Бог любить нас не через те, що ми добрі, але Він зробить нас добрими через те, що любить нас. Як стати справжнім, неформальним християнином, дізнаємося сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Що може бути гірше за хліб із рум'яною шкірочкою, але сирий усередині? Зверніть увагу на характеристику, яку Бог дає ізраїльському народові через пророка Осію. Єфрем змішався з народами, Єфрем став недопеченим коржем, якого вчасно не перевернули. Господь із сумом дивився на свій народ, бо вони дбали тільки про зовнішню побожність. Внутрішнє духовне життя ізраїльтян завмерло. Люди турбувалися лише про те, аби за свої добрі вчинки і гарну поведінку заслужити похвалу від оточуючих людей. Минали роки, Ісус прийшов у наш світ, а в людей нічого не змінилося. Їх хвилювали ті самі проблеми. Цього разу Ісус не став називати їх недопеченим коржем. Він висловився більш жорстоко, назвавши їх гробами побіленими. Що являє собою побілений гріб? Піди на цвинтар і подивися на білі мармурові надмогильні пам'ятники, декоровані художнім різьбленням. Тобі навіть сподобаються чудові фасади склепів, прикрашені квітами і скульптурами. Але що насправді міститься у глибині могили? Це вельми неприємне видовище, уміло прикрите фасадом з білого мармуру. Людина, яка не привчилася виконувати Божу волю, вміє прикидатися. У дитинстві ми не приховуємо свого егоїзму. У цей період ми переважно такі, якими ми є насправді. Якщо людина нам не сподобалася, ми говоримо про це відразу і прямо. І якщо така людина дає нам цукерку, ми відмовляємось від неї. Якщо на столі залишається останній шматок торта, нам хочеться його з'їсти. Однак поступово ми дорослішаємо і вчимося приховувати свої справжні почуття і маскувати враження. Ми вміємо сміятися, навіть якщо нам щось не подобається. Ми кажемо «дуже приємно», хоч у глибині душі бажаємо, аби ця людина ніколи більше нам не зустрічалася на нашій дорозі. Усе це певною мірою впливає і на наше духовне життя. Майже несвідомо ми перетворюємо християнство на своєрідний фасад. У посланні до Лаодикійської церкви відображена стурбованість Ісуса.
Ти ледь теплий, говорить він. Теплота – це щось середнє між спекою і холодом. У певному розумінні церкву останнього часу характеризують дві особливості, подібно до Єфрема, якого порівняли з коржем з одного боку припеченим, а з іншого сирим, подібно до юдеїв часів Христа, котрі зовні були бездоганними, а всередині жахливими. Лаодикійська церква з одного боку гаряча, а з іншого холодна. Загалом вона тепла. Однак Ісус пропонує єдиний засіб – білу одіж, щоби зодягтися. Білий одяг – це праведність Христа. Зодягнутися у Христа означає прийняти Його принципи, наслідувати Його характер, прийняти Його керівництво, стати подібним до Нього. Грецькі письменники, такі як Платон, Сократ, під словом «зодягнутися» мали на увазі прийняти їх як наставників і слідувати їхньому вченню. Зодягнутися в Христа мало на увазі видалити або скинути стару людину. Одного разу в Едемі був принесений у жертву агнець, і його шкіра покрила людську наготу. Через багато віків після цього на Голгофському хресті розіп'яли Божого агнця, і тим самим було вирішено проблему лаодикійської теплоти. У Христі християнство перестає бути фасадом і стає істиною. Помолимось. Дорогий наш Господь, безмежно вдячні Тобі за Твою голгофську жертву, за Твій голгофський подвиг, за те, що Ти, Господи, міняєш нас. Ми вдячні Тобі за те, що Твоя любов торкається нашого серця, і під впливом Твоєї любові відбуваються зміни у нашому житті. Довіряємо, Господи, своє життя Тобі, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друже, залиш все те, що заважає тобі мати близькі відносини з Богом.